Новини на першому інформаційному.
Професія зі смачною назвою шоколатьє нині зустрічається нечасто. У Житомирі майстрів, які виготовляють ексклюзивні шоколадні ласощі, можна порахувати на пальцях, але своїми вишуканими виробами вони вразять навіть найбільш вибагливих ласунів. Відрізнити шоколадну підробку з першого погляду важко, кажуть фахівці. Але скуштувавши якісний шоколад хоч раз, ви вже ніколи не забудете його смак. Чорний, білий і молочний – три кольори солодкого смаку. Але на цьому палітра шоколаду не закінчується, розповідають шоколатьє Львівської майстерні шоколаду. З миру по нитці вони збирають рецепти солодких шедеврів, аби житомиряни могли відчути смак вишуканих сортів шоколаду з усього світу. Від асортименту розбігаються очі.
Ми пропонуємо скуштувати смак шоколаду з Уганди, Нової Гвінеї, Еквадору, Коста-Ріки, Венесуели і відчути різницю, відчути той смак, який дарує цей чудовий продукт.
Найбільше шоколад полюбляють швейцарці. Кожен мешканець цієї країни з'їдає до дванадцяти кілограм шоколаду на рік. Шоколадні смаки людей залежать не лише від національності, але й від статі.
Е, ну, дівчата, жінки, мабуть, молочний більше. Чоловіки більш чорний полюбляють, гіркий, з гірчинкою.
Шоколад зміцнює здоров'я і омолоджує, переконані майстри шоколадної справи. А для того, аби покращити настрій, достатньо просто вдихнути його аромат. Саме тому люди, які працюють із шоколадом, частіше посміхаються.
Шоколад – це, ну, чудовий антидепресант, який супроводжує людство впродовж багатьох років, і смаколики всього світу обожнюють цей продукт, тому одинадцятого липня святкується Всесвітній день шоколаду.
Вперше День шоколаду шістнадцять років тому відзначали французи, але дуже швидко це свято розлетілося країнами і досягло світових масштабів. Житомирські ласуни традиційно відзначатимуть його, смакуючи солодощами. А у тих, хто захоче власноруч навчитися виготовляти шоколадні цукерки, буде така нагода. Шоколатьє Львівської майстерні шоколаду проведуть майстер-класи і поділяться своїми секретами. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.